Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, ми розпочинаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про перемогу України, про визволення нашої держави від російських загарбників. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас сьогодні, за те, що даєш нам життя. Боже, Ти бачиш, як ці російські злодії, нацисти обстрілюють наше місто. Господи, вже близько півтори години, як росіяни б'ють по нашому району. Господи, захисти і збережи нас. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти поклав край цій війні через перемогу України. Благослови, благослови наш народ бути міцним, стійким, волелюбним і міцним для вигнання російських окупантів, для вигнання цих мерзотників, які вбивають наш народ. Господи, я молю Тебе, щоб Ти вигнав російських нацистів з нашої землі. Благослови наших військових, щоб вони були міцні, сміливі, мудрі, щоб у них були гарні засоби захисту і міцна зброя. Благослови, Господи, і через міцні дії наших військових вижени окупантів з нашої землі. Збережи нашим військовим життя і здоров'я і захисти від зла. Поверни полонених. Благослови, Господи, і поверни всіх, хто вважається пропалим безвісти. Поверни додому тисячі наших людей, Господи, які зараз знаходяться в російських гестаповських застінках і переживають знущання, катування, тортури. Господи, молим Тебе про милість Твою і про перемогу нашого народу в цій війні. Благослови наші Збройні сили, і хай вон через цей караючий Твій меч Росія впаде і зруйнується. Дякуємо Тобі, Господь, віримо Тобі і покладаємось на Тебе, Господь наш. Амінь. Друзі, ще раз хочу зауважити, не намагайтесь мене вчити тут. Або долучайтесь до молитви, або можете молитись собі проти мене, проти України, як вам завгодно. Нацистом і фашистом мене називають, Русня називає дуже давно. Ви собі відповідаєте за своє життя так, як вважаєте за потрібне, моліться так, як хочете. Я молюся так, як я вірю, як я вважаю за потрібне, і все інше. Ваші думки мене не цікавлять. Помолимось, друзі, про руйнування Росії, цього нацистського, фашистської, цієї нацистської фашистської держави. Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй злобну Російську імперію, Московицьку імперію, бо насправді до Росії московити не мають нічого, немає у справжньої Росії з московитами нічого спільного. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобну Росію, зруйнуй і розчленуй на окремі національні держави. Приведи до тями росіян і також російських християн і тих, хто думає так, як вони, про те, що є якась свята Русь, якийсь справжній там, руський мир або так далі. Тобто немає руського мира, є руська московицька злоба, і ми молимо тебе, зруйнуй цю імперію страшну, яка постійно нападає на оточуючі їх народи, держави, Господи. І ми молимо тебе, зруйнуй цю злобну імперію. Зроби так, щоб Путін і його злобна банда, ця банда злочинців сиділи в тюрмі або на лікарняному ліжку були, щоб, Господи, через хвороби, через важку біль фізичну вони прийшли до тями і зрозуміли, що вони просто люди, що їхні гроші не допоможуть їм, що вони не будуть жити вічно, і що насправді їхні думки про рай – це омана й брехня. Боже, якщо немає їм каяття, забери їхнє життя, щоб вони не губили людей, бо насправді вже майже мільйон людей загинуло через їхню злобу, через їхню підкореність сатані. Господи, молю Тебе про милість Твою до нас, благослови і зруйнуй цю злобну імперію, зруйнуй злобні плани сатани, які через своїх запроданців, через Путіна і його банду вбиває тисячі людей, сотні тисяч людей. Господи, молим Тебе про милість Твою, бережи наш народ, бережи і визволи наші землі. Благослови, щоб союзники наші надавали нам і надалі допомогу, щоб ми не зостались наодинці з цією величезною злобною тюрмою народів, де людське життя ні у що не ставиться, де женуться сотні тисяч людей на смерть, і це робиться тільки тому, що якась тварюка в Кремлі відчула себе Богом. Боже, молим Тебе, зруйнуй цю злобну російську пиху і благослови, щоб союзники розуміли от загрозу цю російську і продовжили нас підтримувати в нашій визвольній боротьбі. Благослови, Господи, поклади край війні через Твої дива, через Твою силу. Господи, визволи Україну, зруйнуй злобну Росію, зроби так, щоб увесь світ визнав, що це саме Ти привів Україну до перемоги і до визволення. Ми вклоняємось Тобі, ми прославляємо ім'я Твоє. Ми молимо Тебе, щоб зараз Ти поклав край цим злобним російським обстрілам, коли ці московити у злобі своїй б'ють по цивільному населенню, по звичайному приватному сектору, де живуть люди, от зараз у нас в Херсоні, передмістя, Господи, і по багатьох інших містах України, коли ці злобні нацисти б'ють по звичайних цивільних людях, щоб вбити як можна більше людей. Господи, поклади край війні, вижени окупантів, зруйнуй Росію, а нам подаруй перемогу і визволення. Віримо Тобі, на Тебе покладаємось, бережи нас в цій ночі і прослав ім'я Твоє через перемогу України. Дякуємо Тобі, Господь наш, і вклоняємось. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Друзі, закликайте своїх близьких, рідних, друзів, знайомих і незнайомих людей до молитви. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, щоб як можна більше людей побачило це відео і долучились до молитви. Хай Бог береже всіх. До зустрічі вранці.